Мир Божого драгоценні, сьогодні пастора показали, мене це настільки торкнулося, що Біблія – це є книга очевидців. Люди, які жили в ті часи, коли був потоп, коли цей апокаліпсис він творився на землі, рухались гори, все заповнювалося водою. Вони це все нам описали в Біблії. І зараз, в час війни, як показала пастор Юлічка, мене це так торкнулося, пророцтва також збуваються, тому що Ісус Христос сказав, що будуть знамення відбуватися, і тоді прийде кінець. І зараз у нас є ці знамення, відбуваються великі землетруси у кожному куточку світу, у різні періоди вже починають е, е, вулкани вивержуватися, починається от просто кінець. І що нам сьогодні потрібно робити, щоб уникнути всіх цих катастроф? Нам сьогодні треба прийти до Бога. Кожного дня нам треба уповати на Бога і мати це спілкування живе з Богом.